Всім привіт, друзі! Сьогодні соцмережами розлетілося резонансне відео, як невідомі особи у військовій формі влаштували побиття людей, а також відкрили стрілянину. Це сталося у селі Мамалига Чернівецької області, яке розташовано буквально за кілька кілометрів від румунського кордону. Сьогодні туди увірвався поліцейський спецназ «Корт», щоб, як заявляє поліцейське начальство, затримати дезертира. Ну а у підсумку це переросло в справжнє побоїще з місцевими мешканцями, під час якого спецпризначенці били людей та стріляли з пістолета. Ну і що найбільше мене вразило особисто в цьому відео, так це не лише жорстокість, з якою ці спецпризначенці б'ють простих громадян, а й те, як добре вони екіпіровані та споряджені і чомусь знаходяться за сотні кілометрів від фронту. І чому вони так само героїчно не знищують російських окупантів, як вони б'ються з українцями в глибокому тилу. Ну, але давайте подивимося, що з цього приводу заявила поліція, бо в їхній заяві традиційно є і логічні нестиковки, і просто відверта неправда. На Буковині під час затримання дезертира поліцейські КОРД використали табельну зброю, потерпілих немає. 19 лютого 26 року о 7:48 на спецлінію 102 надійшло повідомлення про нібито незаконне позбавлення волі жителя села Балківці Дністровського району Чернівецької області. Також проінформовано відповідні підрозділи внутрішньої безпеки, ДБР та обласну прокуратуру. Крім цього, слідчі поліції Буковини розпочали кримінальне провадження за фактом погроз правоохоронцям. Встановлено, що слідчі Головного управління Нацполіції в Чернівецькій області за силової підтримки спецпідрозділу «Корт» діяли на підставі ухвали слідчого судді Новоселицького районного суду Чернівецької області від 17 лютого 2026 року. В межах кримінального провадження, розпочатого за частиною 5 статті 407 Кримінального кодексу України «Дезертирство», правоохоронці проводили санкціонований обшук за місцем проживання 39-річного чоловіка, військовослужбовця, який самовільно залишив військову частину. Стоп, а до чого тут сьогоднішнє повідомлення про нібито незаконне позбавлення волі, якщо у вас 2 дні тому була ухвала судді про проведення обшуку за місцем проживання військовослужбовця? Це що за маячня взагалі? Дезертир когось тримав в заручниках? А кого? І чого тоді на його захист стало ледь не пів села? Причому люди були готові захищати цього дезертира, який начебто тримав когось у заручниках із вилами в руках.
Та Віка, фудь! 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 Лишайте! Лишайте!
Ну, але читаємо далі поліцейську заяву. В ході виконання процесуальних дій чоловіка було затримано в порядку, визначеному чинним законодавством. Надалі під час транспортування затриманого до відділення поліції в межах села Мамалига група невстановлених осіб почала блокувати службовий автомобіль та чинити активний опір правоохоронцям. Ну, насправді, як ви зараз побачите на відео, ніякого блокування спецпризначенців не було, бо автомобіль місцевого мешканця особливо не заважав проїзду їхнього буса. Але це, тим не менше, не завадило поліціянтам вкрасти ключі від машини. Ну, знаєте, просто звичка така.
Сіло в... Забрали ключі!
Ну а ось, власне, що пише поліція про стрілянину. З метою припинення протиправних дій та недопущення загрози життю і здоров'ю поліцейських, співробітник спецпідрозділу КОРД використав табельну вогнепальну зброю, здійснивши кілька пострілів у повітря. Тобто це був не травматичний чи газовий пістолет, а бойовий, з якого цей поліцейський спецпризначенець і відкрив стрілянину. Ну а далі вони просто почали бити людей, і, зокрема, жінок. Внаслідок інциденту постраждалих немає, йдеться на завершенні в офіційному повідомленні поліції. Ну, якщо вони мають на увазі цих поліцейських спецпризначенців, які стріляли і били людей, то так, вони не постраждали. А от що стосується цивільних, то навіть на самому відео видно, що після того, як поліціянти поїхали з місця події, на снігу залишилися лежати побиті люди. Ось ви можете побачити їх на стоп-кадрах із цього відео. Ну або ще раз подивитися на самому відео.
Куда?
Куда?
До речі, поліціянти не захотіли поцікавитись самопочуттям цих людей, не захотіли дізнатись, чи може цим побитим людям потрібна медична допомога після того, як до них застосували силу. Ну а щодо того, що поліцейський спецназ штурмував село і затримав дуже небезпечного злочинця-дезертира, як йдеться в їхньому офіційному повідомленні, то я хочу сказати наступне. Якби ось такі потужні воїни, як ці поліцейські спецпризначенці, були на фронті, тоді простим українським чоловікам, які вже 4 роки вивозять на собі пекло цієї війни, не довелося б іти в СЗЧ. А так у нас виходить, що в тилу знаходиться 200 тисяч поліціянтів, 45 тисяч ТЦКшників, близько мільйона держслужбовців, 200 тисяч пенсіонерів правоохоронних органів, прокурори, СБУшники, ціла армія прикордонників на західному кордоні, а воювати нема комусь на фронті. І для цього по селах вигрібають останніх чоловіків. Ну, ось подивіться приклад такого цинізму на наступному відео. Там народний депутат на прізвище Івченко сидить в теплій студії і розпотякує, як влада збирається карати дезертирів та ухилянтів.
Отримали пропозиції військових, і поки що це в системі проговорення між Генеральним штабом, між Міністерством оборони і Комітетом нацбезпеки, і консультації ведуться з парламентськими фракціями з приводу, а що робити перше з СЗЧшниками, люди, які фактично втекли після мобілізації, і що робити з ухилянтами, які просто скриваються. І були пропозиції фактично їх обмежити так же, як аліментщиків. Тобто накласти хоча б ті ж обмеження до тих громадян, які не сплачують за своїх дітей, дружинам там і так далі, аліментщиків. Тому це не фінальні, скажімо, не рішення, але вони на стадії завершення. Я думаю, в березні ці закони будуть розглядатися і в комітеті, і в Верховній Раді.
Ну і тут одразу хочеться поставити питання, а чого ти, Івченко, не на війні? Яке ти і такі, як ти, депутати, маєте право розпоряджатися чужим життям, при цьому самі залишаючись в тилу та ще й отримуючи височенні зарплати? Хто вам дав право змушувати інших відправляти на смерть, поки ви напихаєте собі кишені з бюджетного корита? Та ніхто не давав, звісно. Ви самі так вирішили, оголосивши себе владою, і щоб люди вам корилися, тримаєте на ланцюгу цілу армію добре озброєних поліціянтів, які будуть бити і стріляти кожного, хто не хоче йти на фронт, помирати за цю ненажерливу правлячу верхівку.
Тож ось такі сумні новини, друзі. Що ви думаєте про цю ситуацію? Напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях та підпишіться на мій Telegram-канал, де я повідомляю більше резонансної інформації. Посилання на нього є в описі до цього відео. Бережіть себе і на все добре.